Родини зниклих безвісти, полонених і військових все частіше стають жертвами інтернет-шахраїв. З початком повномасштабної війни аферисти вигадують різноманітні схеми, аби виманити гроші у тих, хто в розпачі. У кіберполіції підготували багато порад, як друкованих, так і онлайн, щоб застерегти українців. Але іноді у безвиході люди звертаються до сумнівних помічників, тарологів, псевдоволонтерів чи так званих психологів. Часто за ними ховаються аферисти або навіть ворожі спецслужби, які збирають особисті дані.
Знаходять найважливіших людей та починають робити психологічний тиск. Звернувшись по допомогу через інтернет, дуже часто родини військових полонених і зниклих безвісти стають жертвами шахраїв. Люди, шукаючи допомоги, готові вірити усім, хто дає надію. І саме це використовують зловмисники. Під виглядом тарологів, психологів чи волонтерів аферисти обіцяють розповісти, де перебуває близька людина. Натомість вимагають гроші, тиснуть і шантажують. Часто за такими схемами стоять не просто одиночні шахраї, а цілі угрупування або навіть ворожі спецслужби. У кіберполіції кажуть, за останні 2 роки атаки на родини військових через соцмережі та месенджери почастішали. Це маніпуляція на емоціях і виклик штучної тривоги.
Люди в нас, переживаючи отакі моменти великого хвилювання, от, а особливо тим паче ті люди, які є безпосередньо дотичні до війни, наприклад, кого родичі на війні, зловмисники, користуючись оцією ситуацією, починають, так як ви правильно слушно зазначили, спекулювати на темі війни і почали торкатися тих самих, ну, скажімо, психологічних особливостей.
Найчастіше зловмисники намагаються зламати соцмережі родин військових. Через особисті переписки вони шукають доступ до фото, номерів, даних про фронт і використовують це для шантажу або шахрайства. Ось таку петицію надсилають шахраї, аби отримати доступ до ваших особистих даних. І варто лише натиснути на посилання, і вся інформація опиниться в руках шахраїв – від листувань до фото та навіть банківських даних. Та найчастіше шахраї шукають жертв серед родин військовополонених. Ірина не знає нічого про долю свого коханого вже другий рік. Жінка боїться за його безпеку, тому приховує обличчя. У пошуках бодай якоїсь відповіді вона звернулась до таролога в інтернеті, але за псевдодопомогою стояла шахрайська схема.
Порадили знайомі звернутися до тарологів. Це була дуже велика помилка, тепер я це розумію. Нікому не раджу такого повторювати.
Все починалося ніби добре, але потім почалося вимагання, погрози. З кожним днем суми просто зростали від 5 тисяч до кілька десятків тисяч.
За безкоштовними послугами тарологів чи психологів часто ховаються звичайні аферисти, каже правоохоронець Віктор Сторожук. Вони добре розуміють, як тиснути на емоції людини.
Зловмисники, користуючись психологічним аспектом, створюючи для людини ілюзію того, що дійсно це їй може допомогти, то я хотів би порадити, що остерігайтеся максимально таких ситуацій.
Просити про допомогу – це нормально, пояснює психіатриня Наталя Савка, але важливо вчасно зупинитися і не приймати рішень у стані емоційного стресу.
Нам потрібно розуміти, що це маніпуляція, яка направлена, да, на наші емоції. Тобто, коли ми дуже швидко чогось хочемо, коли ми на фоні тривоги, на фоні страху, на фоні якихось емоцій провини, сорому, да, як вони діють? Вони діють через такі емоції. І ми хочемо отримати щось, дійсно, якусь інформацію про рідних, да, щось, якусь допомогу. І тут важливо такий момент трошечки сповільнитись, да, між оцей період прийняттям рішення.
Від початку повномасштабного вторгнення мільйони українців живуть в постійному стресі, і треба не боятись звертатись по допомогу до фахівців. А в кіберполіції вже розробили багато інструкцій, як захиститися від шахраїв. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.